Всім привіт! З вами таролог Євгенія. Хочу сьогодні таку цікаву тему розглянути, які двері перед вами відкриваються найближчим часом. Буде декілька варіантів і подивимось. Не забувайте підписуватись, коментувати, ставити лайки, буду дуже вдячна. Дістала три варіанти. Добре, буде три варіанти, значить так треба. Обирайте свою, це буде ваша енергетика. І я подивлюсь по кожному варіанту. Почну з цього. Ух ти, ви зараз в енергії відлюдника. Відлюдник – це про мудрість, це про переосмислення себе, заглиблення в внутрішній світ. Ви можете зараз відгороджуватися від зовнішнього світу для того, щоб більше часу приділити собі. Це такий інтроверт, який намагається розібратися в собі. Хоча мудрість у вас уже присутня, є певний досвід, але ніби, знаєте, схоже на якесь виснаження. Навколо пустка, хочеться розібратися і посадити якісь нові зерна. Навіть якщо вам зараз будуть підкидати якісь нові цікаві шанси, ви їх не будете брати. Бачите, чоловік тут відмовляється від якихось благ. А хтось, можливо, тут бере якусь аскезу зараз для того, щоб пропрацювати себе, свою дисципліну. В когось може бути дев'ятка в даті народження. А якщо це про вас, про вашу енергетику, то подивимось, які двері перед вами відкриються найближчим часом. Як на мене, дуже цікаво. Ух ти! Двері в тінь вашу. Угу. На дні колоди в мене правосуддя, справедливість. Хтось тут навіть звільняється від якоїсь залежності, хтось тут може, знаєте, ніби залишати прив'язаності, залежності до інших людей. Тут може бути мова про розлучення і вихід з аб'юзивних якихось стосунків, з яких вам було дуже важко вийти. Я ці карти хочу дістати. Дивіться, якраз таки ось ці двері вам і відкриваються, щоб завершити якийсь складний період свого життя. Може бути також варіант, що ви відкриваєте двері, от ви якраз заглиблюєтесь в себе і починаєте розуміти ваші тіньові сторони, починаєте їх приймати і починаєте розуміти, що це вам також потрібно, тому що має бути баланс світлого і темного у вас всередині для того, щоб ви вправно рухалися далі. Тут про карму, тут про отримання результатів своїх дій. Тут може бути не тільки своїх дій. А хтось тут бореться з якимись дійсно залежностями, з апатією, депресією, з якимись такими неприємними станами, які вас трішки напрягають. Хтось тут в цій своїй тіньовій стороні, стороні, частині знаходить велику силу для того, щоб реалізовуватись і рухатись вперед. Певний такий включається механізм досягання своїх цілей. Можливо, хтось виходить якраз таки з жертовної позиції і починає більше уваги. Дивіться, перемішала карти і знову на дні колоди місяць. А, значить, все-таки ви привідкриваєте двері в себе, в свій внутрішній світ, заглиблюєтесь. У когось тут може бути, знаєте, хто довго тут чекав вагітності і не знали, чому немає, тут може бути у вас якраз зміна позитивна. А ну, позитивна? <laughs> Супер! От дивіться, хто тут довго чекав дитину, то тут буде вже якийсь прогрес, або завагітнієте, або, можливо, вже хтось скоро і народить. Сонце у нас це діти, можливо, навіть двійня. <laughs> Якщо тут не про дітей у вас, то це все-таки вихід на світло. Відкриваються двері до якоїсь радості, до позитиву, і ви вийдете з цього відлюдницького вашого стану у якесь позитивне своє майбутнє. Ну і порада для вас, що все ви робите правильно. Дивіться, розкривається. Ух ти, що у нас тут на дні? Я це маю показати. Хотіла одну карту, як завжди. Ви рухаєтесь туди, куди треба. У вас розкриється ваша енергія, ви виходите з цієї клітки, в якій ви себе тримали. Хоча тут, бачите, двері були для вас відкриті, але ви самостійно себе туди загнали. Ви, дивіться, які енергії, імператриця, королева жезлів, верховна жриця. Це розкриття внутрішньої сили, гармонії, будете слухати краще свою інтуїцію, будете легше притягувати якийсь достаток, добробут, в принципі, все, що ви хочете в своє життя. Працюйте над думками, над мисленням, тому що зараз ваше мислення буде для вас таким впливовим. Якщо ви будете думати про негативне, його ставатимете, ставатиме в вашому житті більше. Якщо позитивне, зрозуміло, що буде більше позитиву у вас. Тому думайте, про що ви думаєте.
Так, дивимось, другий варіант у нас. Паж мечів. Ви знаходитесь в пошуку, в пошуку якоїсь інформації, підглядаєте, вивчаєте, хтось, можливо, на якісь курси пішов, можливо, просто збираєте якусь інформацію в інтернеті, в книжках різними способами. Але ви тут можете зазирати кудись в минуле, яке вам уже не потрібно, спостерігати за кимось із людей з вашого минулого. Паж мечів – це може бути і людина повітряного знаку зодіаку, але не прив'язуємося до цього. Тому це ще людина, яка на початковому якомусь етапі. Ви або чомусь, знову ж таки, навчаєтесь, або щось пробуєте таке, вже тут більше початок якоїсь розумової діяльності. Розробляєте якісь плани, думки про майбутнє. Якщо це якось про вас, то подивимось, які двері для вас відкриваються найближчим часом. Ух ти, зірка. Зірка – це у нас... О, дивіться, цікаво як. І цю хочу. Боже, на дні все розказують, вся історія на дні. Ви повністю закриваєте старий етап, де вам було боляче, страшно, неприємно. Хто хворів, тут піде покращення. Тут в когось дійсно могли бути проблеми зі здоров'ям, з серцем, зі спиною, можливо. Тому ця історія завершується, завершується покращенням, полегшенням, сила відновлюється. Ви перестаєте стукати в ті двері, які вам уже не потрібні. Ви йдете. Дві десятки – це про обнулення, оновлення і ріст. Дві трійки – це також про ріст і розширення, про вихід вас із якоїсь такої зони дискомфорту. Сила ваша відновлюється, це може бути як і про здоров'я, так і про взагалі ментальні якісь ваші особливості. І зірка, я ж на початку не сказала, це ваше проявлення в світ, ваші мрії, які будуть здійснюватися. Ви для цього багато працювали, багато пройшли щодо цього. Ну і це хочу дістати тут іще шістка жезлів, це перемога. Перемога над своїми страхами, над своїми всіма перешкодами. Не можу сказати, що воно тут звалюється все на вас просто так. Ви тут приклали дуже багато зусиль. І ви почнете вже отримувати результати своїх важких старань.
Бачите, вже розіб'єте ось цю стіну, яка вас стримувала і стопорила. Шикарний розклад, я так вважаю. Порада вам яка? О, порада, будьте собою, розкривайтесь, віддавайте, тому що у вас будуть рости ваші внутрішні сили, ресурси. Дивіться, це така шалена енергетика, за допомогою якої ви можете обігріти як себе, так і своїх близьких, дітей, і батьків, і всіх, хто поряд з вами. Тому а, приймайте це з радістю, ви вже достойні виходити з цих негативних станів у ріст. З радістю приймайте те, що вам дають, приймайте подарунки, учіться приймати компліменти. Тому так, учіться бути вдячним за те, що у вас уже є. І дивимось третій варіант. Не забувайте коментувати. Мені завжди так цікаво читати реакції на мої розклади. Так, тут у нас четвірка жезлів. Людина по енергетиці сімейна, стабільна. Це про такі традиції, які ви любите дотримуватися. Для вас дуже важлива сім'я, важливі люди, які вас оточують, близькі. Ви вмієте підтримувати такий затишок у домі. Можливо, хтось займається зараз справами, пов'язаними з домом. Це може бути облаштування дому, ремонти, можливо, пошук нового дому. Так, четвірка, можливо, десь у вас в даті народження присутня. Тому, якщо це про вас, дивимось, які двері перед вами відкриваються. Давно не брала до рук цю колоду, карти прямо спішать все розповідати. Що відкривається, які двері? Ух ти! Десь в колесо фортуни. Це взагалі ви йдете на якийсь етап, де вам буде щастити, де буде багато нових можливостей. Тут нове десятка, в принципі, це у нас і завершення старого, початок нового, новий цикл, нові знайомства, цікаві для вас, нова робота, можливо, також для вас більш перспективна. Все нове, все цікаве і позитивне. Тому якийсь такий шанс вам на новеньке.
Що, які двері? Знаєте, ніби відкриваються в двері в такі місця, можливо, навіть, в які ви навіть раніше не думали заходити. Можливо, ви колись ходили там і думали, от якесь пафосне кафе, там, напевно, дорого і неприємно. А тут ви вирішили просто зайти туди і будете задоволені. <laughs> Ну, це таке для прикладу вам порівняння, але я думаю, ви зрозуміли, про що я. Так, які двері відкриваються? Ух ти. Розширення, нові кордони, збагачення, достаток, уміння приймати і віддавати. У вас буде стільки ресурсу, як внутрішнього, так і зовнішнього, зовнішнього, що ви зможете ним ділитись. І знову у мене ця карта місяця. Місяць і імператриця може бути про шанс на вагітність, на зародження нового життя, нової сім'ї, можливо, просто. Тобто ви можете стати в статусі імператриці, дружини або ж мами. Або ж тут у вас зароджується якась нова ідея, план, проект, над яким ви будете працювати. І що буде? І він вас виведе уже з якогось незрозумілого стану, де ви, з якого ви вже виросли. Тобто ви зростаєте, ви виросли духовно, але ще дивитесь в те минуле. Вам треба вже щось робити, кудись рухатись, ви поки що не знали куди, а зараз якраз таки з'являються ці, ніби відкриваються очі на те, що ви можете робити іншого, більшого, кращого для себе. Нова сила, новий фізичний стан. Можливо, знаєте, тут ніби, якщо дівчина, дівчинка вже, яка виросла в імператрицю давно, але поки що боялася собі в цьому зізнатися. А якщо чоловік, то ви також виросли в якісь більш такі стабільні енергії, в розвиток, це вже якийсь такий внутрішній достаток. Відкривайте собі двері в легкість, в легкість щодо досягання якоїсь своєї цілі. Дуже цікаво. Тепер давайте пораду вам яку. От щоб оце все для вас відкрилось, ви маєте пройти, пройти свою трансформацію і відмовитись від якихось зайвих спокус. Тут більше схоже на спокусу, що ви Спокушаєтесь, щоб залишитися в підвішеному стані. Тобто ви можете себе зупинити перед цим ростом через свої вагання, але трансформацію вашу вам все одно доведеться пройти рано чи пізно. Тому краще обрати себе і рухатись вперед, збирати інформацію, вивчати і не боятися встукати в нові двері, в які ви раніше не хотіли стукати. <laughs> От дивіться, якраз таки мені знову, напевно, треба самій сходити десь в цікаве кафе, постукати і випити чашечку кави. Тому бажаю і вам здійснювати якісь свої мрії, маленькі задоволення і рухатись туди, куди вам хочеться. Коментуйте, лайкайте, дякую вам.